Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні хочу вам показати, розказати все, що в'язала цього тижня. Відео вийшло з затримкою, тому що зазвичай там понеділок, максимум вівторок я виставляю влог, але були святкові дні, потім, чесно, не було бажання щось <laughs> робити, знімати, монтувати. Навіть сьогодні я розумію, що мені потрібно це зробити, тому що впали перегляди, не дуже багато бажання, і це, напевно, якось, все-таки сприяє зйомці, тому що це вже, напевно, 10-й дубль, з якого я це все роблю, і сподіваюся, що він буде останнім і вдалим. Бо то в мене щось не так з кадром, то я вже поміняла кадр зовсім по-іншому, все було, потім переглянула, мені не сподобалась картинка. Ну, і якось так весь день, то там <laughs> за вікном постійно хтось їздить, шум створює. І якщо ви одразу, якщо почуєте якийсь зайвий там шум чи звуки, це моя кицька прокинулася вже після ночі нарешті і почала ось це розрухуватися. Тому може десь стрибати. Ось навіть тільки що я просто достала іграшки для того, з пакетів таких, знаєте, целофанових, щоб для упакування. І тільки я достала, вона вже до цих пакетів почала лізти, шурхотіти, і це був мінус дубль. Тому якось так. Ось, давайте розпочнемо. На вулиці вже весна, є сили та емоції створювати щось нове. Я доробляю свої старі процеси нарешті поступово. Іграшки вже готові, ті, що на замовлення. Буде ще одна іграшка, але це трішечки пізніше. Дов'язую свої всі такі плечові вироби по чуть-чуть, по чуть-чуть. І думаю, що скоро вже буду розпочинати щось цікаве нове. І сьогодні я вам заодно покажу те, чи ті, напевно, нитки, які б я хочу використовувати в наступних своїх виробах. Але спочатку покажу вам іграшки. Отже, найперші іграшки, які, ну, їх тут багато, тут близько 24 штук, є такі, що повторюються по декілька, є ще там по 5 штук, по 3 штуки. Тому загалом їх видів не так багато, але штук багато. Я вам в минулому влозі показувала їх на етапі саме розібраному, там, де були зв'язані всі деталі, і я казала, що буду їх зшивати. Ой, дівчата, і ніколи так не робіть, не в'яжіть усі деталі на всі іграшки, а потім не сідайте все одразу зшивати. Краще зробити там одну іграшку, зшити, чи там, ну, максимум декілька іграшок і зшити, і приступати до наступних. Тому що, по суті, могло б зайняти набагато менше часу, але через те, що тут було їх дуже багато, дуже багато маленьких деталей, я зшивала їх 2 дні. Ну, не два, там повністю цілий день присвятила цьому. І ще на наступний день я це все дошивала перед Паскою, тому що дуже багато всього, і я, знаєте, я вже просто думала не лягати спати, щоб на наступний день не залишати, але в мене мізки вже не думали, я вже не могла, я просто вже не хотіла навіть торкатися. Тому я перенесла це все на наступний день і швиденько все дошила, і дуже цьому задоволена і рада, ну, бо я більше б не витримала. Тому наступні свої іграшки я буду точно в'язати і одразу зшивати, а не робити це все ось так, бо потім цих кінців я вам десь навіть тут виставляла, напевно, можливо, в інстаграмі, в розповідях, скільки там було кінців, скільки було деталей, тому, ну, це жахливо. Так, показую. Досить говорити, треба вже щось показувати. Так, це у нас ось такі авіаптахи. Їх у мене аж 3 штучки. Ось такі <laughs> красунчики, манюнчики. До речі, на них є майстер-клас, ви можете запитувати, на деякі з них вже є майстер-класи на ось ці іграшки. Це суто моя розробка. Ось такі манюнчики-красунчики. 3 штучки. Далі я зв'язала чайки. Так, показую вам. Трішки відволікаюся, бо вони всі на столі, потрібно вибрати, бо їх по декілька штук. Так, ось такі чайки. Тут ці клюви треба поправляти, бо вони в бік десь, як лежали <laughs> в пакеті. Пішли ось такі чайки. Ось так одну ближче покажу. На чайку в мене теж є майстер-класик. Такий рюкзачок, рюкзачок знімається. Все дуже прикольно. Так, наступні. Це мої морквинки. Я не буду всі показувати, тому що їх тут 5 штук. Я вам покажу просто ось так декілька штучок, але їх взагалі 5. Ось такі морквиночки. Хто не бачив, це у нас морквиночки з сюрпризом. Тут у нас всередині сховані ось такі <laughs> зайчики.
Манюнчики. Їх діточки дуже полюбили, і тому я їх частенько в'яжу. Ось такі красуньки. Різними кольорами. Гудзики раніше робила всі помаранчеві гудзики, а потім вирішила робити під колір штанців. Так дуже прикольно виходить, дитинка може собі обрати, і не треба 300 разів відкривати цього зайчика, щоб подивитися, який колір, а орієнтуватися вже по гудзику. Далі я в'язала гусачків, в мене їх два різних види, по 5 штук, я не буду всі показувати, я ось так по 3 штучки буду вам вставляти. Ось такі красунчики, ось так можете побачити. Це теж мій майстер-клас, але він ще не оформлений, я його ще не зробила, але буду робити і виставляти. Ось такі красені. Так, і в мене ще є ще одні такі іграшки. Це ще не всі. Так, ось такі гусачки ще є. Так, хлюп-хлюпи. Можливо, хто має діток, читали книжку Хлюп-хлюп. Це про гусачка. Ось такий він кумедний. То, до речі, ніби був брат-брат Хлюп-хлюпа, не знаю. Щось таке. Ось такі прикольні гусачки. Шолом знімається і цим дуже подобається діткам. Взагалі помітила, що іграшки, які з одягом, дітки набагато більше полюбляють, бо вони люблять їх там знімати, переодягати, ну, ось таким чином гратись, і це <laughs> дуже їм всім до вподоби, заохочує, звеселяє, не знаю. Просто такі іграшки набагато більше подобаються. Так, і останні свої три іграшки показую вам. Це в нас кролик Пітер. Так, ось так він виглядає. Три штучки цього разу в'язала. Ось такі красунчики. Тут теж знімається кафтинка. Ой, красунчики. Так, з іграшок у мене вже все. Тепер хочу вам показати пряжу, яку я взяла на огляд, щоб вам зробити. З однієї я зв'язала зразки, я вам так трішечки покажу, але більш детально буду розповідати вже в самому відео про цю нитку. А саме я говорила про ось цю нитку Yarnarn Line and Soft. Це у нас 30 льон, 36 віскози, 34 бавовна. У нас тут йде, так, це колір 7323, він у вас такий червоний-червоний, насправді він такий трішки як в малиновий віддає. Так, Зараз скажу. Тут у нас 100 грам на 272 метра. І рекомендую спиці 4 та гачок 4. Я так само і в'язала. Так, швиденько пройдуся по структурі ниточки. Так, тут у нас нитка, бачите, вона йде тоненька, з потовщеннями. Дуже прикольна нитка, в полотні мені теж подобається, трішки засмучує факт, що вона може так підлинювати, в плані не кольору, а в плані самої такої фактури, тому що ця бавовна, там де потовщення, вона м'яка, і при терті з якоюсь поверхнею вона може трішки на тій поверхні залишатися. Бо це я нещодавно побачила відео, і ну, таке. Не дуже класний факт, але з цієї пряжі я буду в'язати собі сукню. Я вам покажу швиденько, як виглядає полотно в лицьовій в'язці. Ось таким чином. Бачите, з потовщеннями. Мені дуже подобається, це буде сукня. Така літньо-весняно, осіння, не знаю. Дуже подобається. Єдине, ось, що мені оцей один ефект. Тут навіть ось можна вже бачити. Бачите, воно вже тут розпушилося. Але, я думаю, то не дуже величезна проблема. Так, не буду показувати все інше, що я тут нав'язала, бо все ж таки це буде окремий відеоогляд на цю пряжу, тому поки що залишаю її в спокої. Так, далі я взяла на огляд пряжу, яку вже дуже давно всі використовують на всякі спіднички, кардиганчики. Це в нас пряжа Gazzal Merinos, Marilyn Merinos. Тут 50 грам на 88 метрів. Рекомендують спиці 5, гачок 4,5. Так, це в нас такий бежевий гарний колір. Не бачу. А ось колір 82-71. Тут 59 поліаміду, 41% меринос. Так, вона ось вже не дуже гарно виглядає, хоча я тільки замовила, ще нічого з неї не в'язала. Дуже класна фактурна ниточка, замовила її не тільки на огляд, а для того, щоб подивитися взагалі, яка вона. Тому що в планах у мене є зв'язати спідницю прямого силуету, зробити майстер-клас, і мені потрібно підібрати якусь ось пряжу під неї. Я замовила ось таку і ще бачила з коротшим ворсом. Хоча по майстер-класу це буде довгий ворс, але якщо захотіти, то можна зв'язати буде із іншої нитки. Ось так це все виглядає. Дуже чудова ниточка, прикольна. На відчуття, насправді, мені вона така синтетична достатньо.
Штучна норка мені приємніша на відчуття, але не знаю, подивлюся, як буде в полотні і після прання. Поки що, ну, таке собі відчуття, але загалом класно, мені подобається. Буду теж в'язати зразки обов'язково і робити відеоогляд. Сподіваюсь, що на пряжу Line Soft вийде огляд уже цього тижня. Десь в кінці, напевно, буду знімати, напевно, прямо сьогодні, ось це зніму і вже наступне відео. І буду далі вже братися за наступні пряжі. Хочу більше по літніх пряжах пройтися. Ось цю поки що я буду в'язати, але відкладу. А поки що по літніх моточних пряжах такого бюджетного складу, бюджетного такого виду, тому що в інтернеті не на всі пряжі є огляд, є прям дуже довгі огляди, мені це не подобається, я хочу швиденько подивитися, і не в'яжуть, ну, типу, і гачком, і спицями, і різного характеру зразки. Тобто можуть в'язати тільки лицьовим, а, наприклад, ну, Line Soft, хто ж думав, що вона така об'ємна, але ось в такому візерунку буде теж дуже класно виглядати. Бо ніби ж в лицьовому вона класна, а з потовщеннями ні. Тому ось треба пробувати робити. Так, наступна нитка — це в нас пряжа Yarnart Style. У нас тут 50 грам на 185 метрів. Хочу спробувати зв'язати зразок під зараз, яку я в'яжу футболку, спробувати ось цю ниточку, чи попаду в щільність. Це була б дуже класна альтернатива. 67 бавовна і 33 віскоза. Літній склад, ось цей колір гарненький, він трішки холодніший, це колір 671. І рекомендують спиці та гачок 3 мм. Ось бачите, тут на кофтинку показують 250 грам. Не знаю. Якщо в одну, напевно, нитку, то може і вистачить. Так, моточок 50-грамовий, дуже мені подобається. Тут віскоза додає блиску, а бавовна, ну, гарна літня ниточка. Бачила, що вона трішки косить в полотні, але буду в'язати зразки, і, можливо, ось ця ниточка піде в мене на футболку. Як приклад до футболки.
Так, і остання ниточку, яку я взяла поки що на огляд, зроблю їх і буду дивитися по вашим переглядам, чи вам цікаво взагалі. І можете писати, на яку б ви нитку там, прямо тут можете писати, на яку б нитку ви хотіли огляд, щоб я придбала і зробила огляд саме на ту нитку. Пишіть, якщо вам зайде ця рубрика, то буду знімати далі. Так, у нас пряжа YarnArt Elegance, це бавовна з люрексом. Ось така шнуркова, красива. Тут 88 бавовна і 12 люрекс. По відчуттям, ось цей люрекс, я можу сказати, що ніби ось так на пальчиках трішки як відчувається, але, можливо, в полотні це все щось змінить. Так, ось так вам показую колір, він трішки світліший, ніж на камері, колір 121, і виробник рекомендує спиці та гачок 4 мм. Ось така крутецька нитка, бачила з неї зв'язані дуже гарні футболки і ніби не косить в лицьовому полотні. Буду провіряти, мені здається, вона дуже класно буде виглядати в різних візерунках, тому стежте, скоро все вам покажу. Ось така краса. До речі, всіх цих ниточок є дуже багато різних кольорів, і насправді дуже гарні кольори, як і весняні, так і осінні якісь є, і так само навіть якусь в теплу пору, там теж такі якісь є і теплі, і світлі, і пастельні, і всякі різні кольори, тому можна вибрати. Line and Soft, там взагалі є ще градієнтами кольори, то я думаю, що знайдеться для всіх те, що їм саме потрібно. Так, і я вам покажу, не буду відходити, у мене ось тут стоїть, бачите, ще один процес. Я почала в'язати, ці іграшки ще показувала, вже буду їхати, а ось буду дов'язувати те, що не встигла, наступне. Ось, це я почала в'язати на брязкальце динозаврик. В'яжу з пряжі Baby Cotton. Ось цей колір 436, а ось цей колір, з якого я зараз почала в'язати голову, це в нас колір 439. Цю нитку теж буду пробувати до своєї футболки, щоб накидати різних варіантів пряжі. Так, і ну ось так. Це я швиденько пройшлась вам по іграшках, і тепер буду показувати вам те, що в'язала з одягу.
Покажу вам спочатку здалеку, колір не передається, фактура дуже погано передається, потім підійду ближче і вам покажу ближче. Це моя футболка, за яку я тільки що говорила, на яку, я думаю, що можливо, підійде ось ця ниточка Elegance. І також ще ось та нитка, з якої я брязкальце в'яжу. Цього тижня я пров'язала, напевно, ось десь рапорт, можливо, півтора рапорта. Ну, вона просунулась достатньо багато. Залишилось дуже мало дов'язати до резинки, буде далі резинка йти, і потім буду приступати до обв'язки горловини. Хоча це, напевно, той варіант такої футболки, яку можна буде робити в декількох варіантах, хоча основний буде зроблений з в'язаною горловиною ось тут, тобто буде обв'язка резиночкою 1 на 1, скоріш за все. І ось тут ще будуть дов'язані рукави, і теж резинка 1 на 1. Ну і низ теж з резинкою 1 на 1. Тепер зараз переміщуся трішки вперед, щоб вам показати ближче. Так, хто не бачив, ось так виглядає зараз полотно, воно буде розправлятися після прання. Тут буде плече таке низьке достатньо. Ось, бачите, можна буде робити, в принципі, горловину тільки таким чином, просто обв'язати її там якимось гачком, для того, щоб ось тут все заховати, всі кінці заховати і з'єднати нормально зі всіма частинами цієї футболки. Але єдине, що буде великий виріз. Я його таким зробила, тому що знала, що тут буде ще резинка і він зменшиться в об'ємі. Так, ось так виглядає. Ось тут, як я казала, я пров'язала. Буду продовжувати в'язати. Сьогодні хочу ось саме цим зайнятися, бо вже вчора до неї навіть не бралася. Ось. Але хочу її поскоріше уже ось цей низ дов'язати, обробити горловину і приміряти, як вона буде виглядати, і далі вже дов'язувати рукавчики. Ось, вже хочу її доробляти і далі вже малювати, там робити майстер-класи, все там обдумувати. І буде тестування обов'язково на неї. Ще хотіла вам сказати, що зовсім скоро вийде опис на мій кардиган підсніжник. Це буде орієнтовно десь 28 квітня. Не кажу точної дати, тому що там дівчата трішки не встигають. Планую на 28, Думаю, що встигнуть, вже є готові роботи, але ще не у всіх, тому хочу почекати, щоб було більше чого показати. Так. І не забувайте, що там перший тиждень після виходу буде діяти акційна ціна 250 гривень, потім вже буде 350 гривень за майстер-клас. У цей майстер-клас буде входити 7 розмірів, там від дитячого до більшого. Тому сподіваюся, що кожен знайде свій розмір. Вони йдуть такі всі кардигани, ці оверсайз, тому я думаю, що там знайдеться розмір. Вони так стрибають нормально по об'єму в грудях, але ну, це оверсайз, тому це не має бути проблемою, там щось знайдете для себе, дівчата в'яжуть і всім подобається. Так, ось так виглядає футболка, і показую вам ще один процес, який я займалася цього тижня найбільше, і вам зараз трішки щось розповім. Так, показую. Треба якось вам просвітлішати. Погано видно. Це мій Pink Melange светр в чорному кольорі. Дівчата, я знайшла паєтку. Мені там дівчата порадили, де бачили цю паєтку, я написала, і в них навіть та сама партія. Я така задоволена, просто ну, немає мені меж, тому що дов'язала один рукав і вчора вже приєднала ниточку і почала в'язати другий рукав. І вже пров'язала до майже третього збавлення. Там дов'язати ще потрібно буде десь 20 рядочків, зменшити, далі резинка і буде готовий джемпер. Але паєтка в мене вже є. Я примірюю, подивлюся, як він буде на мені сидіти. І, можливо, в мене є така, ну, він мені коротковатий вийшов з цієї ниточки. І тому я думаю, що буду десь, ось бачите, тут в мене резинка, і тут закритий італійським методом, і я не хочу його торочити все, тому я, напевно, десь ось тут відріжу, дов'яжу і назад все пришию. І буде ось так. Але це вже буде після того, як я примірюю і подивлюся, чи мені подобається, чи ні. Ось так виглядає. Чорний колір дуже важко передати. Ось цей другий рукавчик і перший рукавчик. Це джемпер по моєму майстер-класу. Хто дивився попередні влоги, знає за мій рожевий, який тому і Pink Melange светр. І ось цей теж по цьому майстер-класу в'язаний. В'яжу його з вовни ягняти у 5 складень плюс ось ця паєтка. Але мені здається, що можна було, він такий теплющий вийшов, бо він такий грубенький, можна було, в принципі, брати і 4 нитки, і було б теж непогано. Бачите, бо він такий прям такий щільний вийшов. Тому можна було, думаю, що брати і менше ниточок. Буду вже знати, ну, але буде такий теплий, святковий, гарний светрик. Мені дуже подобається, краса неймовірна. Так, це все. Так, це все, що я хотіла вам показати, розказати. І я дуже рада, що в мене вийшло це відео нарешті зняти, і воно прямо зараз і вийде. Я його просто закину на YouTube, і воно одразу там вже буде, і зможете дивитися. Усім хочу подякувати, хто його додивився до цього моменту, <laughs> тому що буває, що там десь на середині чи на початку закінчують, як починають дивитися. Але це, ну, як в кожного свої смаки. Так, дякую усім, хто додивився його, поставили вподобайку, хто написав коментар. Не забувайте, що я там казала, можете писати ще питання мені, коли в мене там 4000 буде. Поки що підписники чомусь стали, і все, ніхто не підписується. І пишіть обов'язково ниточку, яку ви хочете на огляд, щоб я розуміла, що це зараз актуально. Дякую усім, гарних вам свят. Свята вже пройшли. <laughs> Ладно, вийшло дивно. Гарних вам днів цього тижня і наступного, ну, взагалі, гарного вам тижня. І зустрінемось уже на наступний тиждень. Па-па!